Розслідування провокацій під стінами Верховної Ради вже має перші результати. Нагадаємо, 14 жовтня в результаті дій агресивних активістів біля парламенту постраждали правоохоронці.
Шлем попал то ли булыжник, то ли брусчатка. Я отскочила и получил рваную рану в верхнюю губу.
В міліції повідомляють про 15 постраждалих правоохоронців. Окрім цього, травмувалися і мітингувальники.
Від медиків надійшло три повідомлення про потерпілих з числа цивільних осіб, у тому числі телеоператор одного з телеканалів України. За скоєння протиправних дій правоохоронці затримали 37 осіб.
Служба безпеки України повідомляє, серед затриманих провокаторів був і один переодягнений міліціонер. За даними слідства, сержант патрульно-постової служби активно діяв разом з іншими провокаторами. Тим часом радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк повідомив, суд заарештував уже 10 учасників провокацій.
Кримінальне провадження відкрито за хуліганство. Стосовно інших складено 17 адмінпротоколів про правопорушення.
Окрім цього, вже встановлені особи ще низки провокаторів, що організовували заворушення під Верховною Радою. Наразі їх розшукують.